Добрий день, любі діти! Сьогодні вівторок і приходить до нас в гості казочка. Але сьогодні казочка із завданнями. Я не кажу її назви, тому що ваше завдання до сьогоднішньої казочки придумати самим назву. А завтра мені скажете. І наступне завдання до сьогоднішньої казочки. Прослухавши уважно, вам потрібно сказати, назвати, про які нові професії ми дізналися з цієї казки. Отже, починаємо. В одному селі жив фермер. Ось він перед вами. Діти, фермер – це така професія, яка найчастіше зустрічається в селі. Людина цієї професії має в першу чергу багато землі, навіть може мати дуже багато. Має техніку, щоб на ній працювати на цій землі, обробляти. Фермер, маючи землю, може будувати великі приміщення, ферми для утримання, годівлі свійських тварин, такі як корови, свині, кури. А для чого це цій людині багато землі, багато свійських тварин? Діти, в тому то суть, що фермер працює на землі для того, щоб заробити гроші. Отже, в такого фермера на фермі, ферма, великий будинок, де жили багато свиней, жили троє поросят. Не троє, там їх було багато. Наф-наф, Ніф-ніф і Нуф-нуф. І ось ці троє поросят вирішили жити окремо. Вони попросили у фермера, щоб він їх відпустив. Бо вони вирішили збудувати собі будинок самі.
А фермер, чоловік розумний, він дуже розумівся в веденні господарства і каже до поросят: я вас відпущу, але знаєте, що вам потрібно зробити, щоб будувати свій будинок? Так, каже Наф-Наф, ми підемо вчитися на будівельників. Фермер відпустив поросят, і вони трьох, і вони пішли вчитися на будівельників. Пройшло кілька років. Троє поросят освоїли професію будівельника і вирішили будувати собі будинок в тому ж селі, де жив фермер. І за кілька років вони його збудували. Гарний, сучасний будинок. Але, діти, будинок треба було обладнати як і всередині приміщень, так і зовні. Як це зробити, каже Ніф-Ніф. І тоді вони покликали на допомогу людей таких професій. Електрика – це людина, електрик – це професія, і людина такої професії, що він робить? Він встановляє, є таке слово, подібне до слова встановляє, монтує всі електричні прилади. Ну як всі електричні прилади? Діти, ви бачили, що всі електричні прилади вилкою підключаються в розетку, а всі розетки в приміщенні з'єднані електричним проводом. А це треба зробити дуже правильно. Так ось людина такої професії, як електрик, цим займається. І ось електрик прийшов і в будинку поросят змонтував всі електричні прилади, всю електричну проводку. Я хочу сказати, що людина такої професії не тільки встановляє необхідні прилади, проводку електричну, а ще й ремонтує. А як обставити будинок? Як його облаштувати всередині? Поросята покликали людину такої професії, як дизайнер. Діти, це дуже сучасна професія, професія дизайнера. Це людина, дизайнер, яка займається оформленням Облаштуванням, є таке теж слово в українській мові, різних приміщень. Це може бути кімната, це може бути будь-яке приміщення, навіть садочка, школи, якогось підприємства, де щось виготовляється. Навіть є дизайнер автомобіля. Він теж працює, як оформити, особливо всередині, ми кажемо, в салоні автомобіля. Є дизайнер одягу. Людина, дизайнер одягу, створює, придумує одяг. Є дизайнер, який оформляє двір, зовні будинку, вулиці. Ось такого, таку людину покликали у свій будинок і поросята. Наступне. Поросята вирішили посадити сад біля будинку. А які дерева підібрати? Територія невеличка біля їхнього будинку. Які квіти посадити? Вони звернулися до людини такої професії, як садівник. Тобто садівник – це професія, людина якої займається насадженням, вирощенням, догляду рослин, як і дерев, кущів і квітів. І в результаті поросят появився ось такий будинок. Подивіться, сучасний, гарний, з садом, з парканом та ще з кількома поверхами. Діти, що таке поверхи в будинку? Якщо подивитися, то ми побачимо, що вікна в будинку розміщені в кілька рядів. І ці рядочки стоять, розміщені один за одним. Отже, скільки вікон один за одним розміщені у будинку, стільки він має поверхів. Якщо ми подивимося на цей будинок, то ми побачимо, що цей будинок має скільки поверхів? Один, два. Ну, ось тут таке маленьке віконце зверху. Це не поверх, а це е, таке віконечко кругленьке для прикраси. Отже, цей будинок має два поверхи. Якщо ви були в великому сучасному місті, ви, мабуть, побачили будинки, що, дивлячись на них, важко зразу порахувати, скільки поверхів. Буває і двадцять, і буває більше. Такі будинки називаються багатоповерховими. І ось такий будинок появився згодом у трьох поросят. Наф-Нафа, Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа. І ось вони стали в тому будинку поживати. Одного разу, пізно вночі, в село, де жили поросята, прибіг вовк. Підбіг він до будинку, подивився, роздивився, зітхнув та й побіг назад до лісу. А поросята навіть не звернули на це увагу, навіть не чули. Стали в своєму будинку жити, поживати і добро наживати. Тут і казці кінець. Отже, ваше завдання придумати назву до цієї казки. Ну, бажано, діти, не брати ту, в якій зустрічаються назви трьох поросят. Наф-наф, ніф-ніф і нуф-нуф. Бо ми знаємо, що це англійська народна казка про трьох поросят. То ви вже таку назву не придумуйте. Наступне завдання. Люди, яких професій зустрічаються у цій казці? Ну, щоб збудувати будинок, потрібно, щоб це зробив хто? Будівельник. Правильно. Поросята ж здобули професію будівельника. А ще ми сьогодні говорили про садівника, дизайнера, електрика і фермера. На сьогодні все. До побачення.